Дивлюсь, дуже радує це. Відчувається якесь свято, що воно наближається, спокій, тепло. От такі якісь асоціації.
Дітям завжди хочеться хоч якось відчути свято, і для дітей хай буде так точно.
А для дорослих?
А для дорослих, ну, я думаю, теж все одно создає хоч якийсь настрій.
Ну, як ми по 14 годин сидимо без світла, тоді це якось можна, можливо, поскромніше.
Нам, дорослим, багатьом дуже, мабуть, важко сприймати, особливо у кого родичі воюють і всякі там всякі проблеми.
Буде встановлено безперебійні системи живлення. Загальна кількість ілюмінації буде близько 17 кілометрів гірлянд та близько 30 фігур різних персонажів.